Привіт, друзі! Ну що, сьогодні в нас прокинувся я, тільки встав. 11 година ранку я тільки прокинувся. <laughs> Що я вам не рекомендую робити, але я наразі відпочиваю. Дивіться, ну потрібно брати себе в руки і щось робити хоча б зі своїм тілом. Тому я розпочинаю, як то кажуть, формування свого тіла, так не, якщо набор м'язової маси навряд чи це можна назвати, ну, скоріше жироспалювання, тому що я зараз, ну, ви знаєте, що за мною відбувалось останнім часом, яке харчування там взагалі, що було, я за собою не слідкував, трошки почав там займатися. Зараз ще і раціон харчування підкоригую, от побачимо, що з цього вийде через там 2-3 місяці. А на сьогодні ми маємо таку, зараз ми побачимо, ви побачите. Думаю, куди камеру поставити. Весна вже на дворі, сьогодні 2 березня і така точка відліку у нас буде з 2 березня розпочинаємо. Так, куди ж його, блядь, поставити? Щоб було і вам видно. І так. Блін, ну зачекайте, я щас. Юля! Іди зніми мені трошки. Чи Віка, Віка, Вікуся, йди. Зараз попрошу допомоги. До речі, харчування, от бачите? Торти їм. <laughs> Це так, зранку. А ну, зніми, мене знімай. Так, ну дивіться, яка форма. Форма така жиробаса. <laughs> Що ми маємо? Так от. Дивіться, такий жирний дрищ. Хоча і жим уже трошки додав. Але будемо з цього щось ліпити більш-менш нормально. Дивіться, пузо яке. Чикс. О, як у гарбуза. Зараз ми його поміряємо. Так, покажу, що одиничка, ну, видно.
Одиничка, блядь, метр холодний. От дивіться, так. 100. А якщо пузо прямо там розправить, блядь, то. От дивіться. О. Будь ласка, 106,5. У мене такого пуза взагалі ніколи не було. Ну, що? Маємо те, що маємо. Ну, давайте руку. Для прикола ще руку поміряємо. Рука. От. 40. Ну, наведи, щоб було видно. 41 з копійками, але теж рука жирна там таке. Хоча сила трошки осталась. Якось так. Так що берусь, друзі, за роботу, трошки більше вільного часу. Чого й вам рекомендую взятись, беріться за себе, тому що, ну, зовнішній вигляд, він відповідає і внутрішньому стану. Якось так. Так, друзі, ну от, дивіться, сьогодні 16 травня у нас на календарі. Я вам хочу підтвердити ділом те, що я публікую останнім часом, от саме харчування один раз на день. Як воно працює? Ну, ті, хто за мною слідкує, ви знаєте, що я роблю. Попередній ролик ви бачили, пройшло всього-навсього 2,5 місяці. Тоді я був лінивий, спав. Сьогодні вранішнє тренування, я вже атаку провів на турнічках рано. Поїв красної риби, вже відпочиваю. Іноді я двічі на день їм. Це не так принципово, якщо десь відчуваєш, що потребність є, то можна з'їсти ще там додаткове харчування використати. Ну, дивіться, що відбувається. Було 87 кілограмів, наразі 82 кілограми. Давайте подивимося саму форму. Важлива талія. Була 1,07 м. Це просто піпець. Що зараз? Дивіться. Зараз ми маємо отаку, бачите, форму. От, навіть якщо я вип'ячую живіт, от, то він уже не такий гарбуз, як був раніше. Звісно, ще жиру вистачає, але, друзі, ну як не як, рекомпозиція 5 кілограмів зійшло, при тому, що я не втрачаю силових. Жим буде ще продемонстровано. Турнік ми бачимо. От дивіться.
Донька знімає. Віка, наведи, бо я не бачу. Що там, 91, так?
91, да.
Якщо, підожди, зачекай. Якщо пузо я напружую прямо на всю силу, от, 94, а було метр сім, 6,7, 13 сантиметрів. Зійшло. А все це харчування. Так, дивіться, ну рука була 41, звісно. Додатковий. Зараз я наведу, не поспішаю. Додатковий глікоген, там усе це. Так.
44.
4 чи 3, так, щось там таке. Ну, от така штука стала. Тобто, друзі, якщо ти працюєш сам, то обов'язково все працює. Але ми йдемо далі, і я думаю, остаточний результат уже через 4-5 місяців буде продемонстрований. Останній місяць, я думаю, силові навантаження зменшити, а зосередитись на сушці самій. Тому що коли ти прямо в нуль, в великий по харчуванню заходиш, то дуже складно прогресувати по силовим. Ну от якось так. До зустрічі. Не забудьте підписатись на цей канал і будемо разом проходити цей шлях.